Підстава зупинки, можливо, ви перевозите БПЛА.
Тому що 12 додали з приводу БПЛА.
Угу. Можу перевозити безпілотники.
Увага, водії! З'явилась нова підстава, 12-та підстава, щоб зупиняти кожне авто. Звучить вона наступним чином. Можливо, ви перевозите безпілотник. То які відбулися зміни і чи була надана додаткова підстава, щоб зупиняти кожне авто? Невже збільшили повноваження співробітникам поліції? Сьогодні ми це з'ясуємо. А в даному питанні нам допоможе пам'ятка «Алгоритм дій водія під час зупинки вашого авто». І не забуваємо про те, що клуб юридичного захисту водія – це твій надійний партнер, який допоможе тобі під час зупинки авто співробітниками поліції не тільки, щоб не порушували ваші права.
Що зупинив?
Що-що?
Чого зупинили?
Чого зупинили?
Да.
Перевозити, кажу, щось? Другий раз вас запитую. Я з приводу вантажу цікавився.
Ще раз питаю, чого зупинили?
Другий раз вам пояснюю. Мене цікавить.
35-та.
Так.
35-та. Що є в 35-й?
Що є 35?
Да.
Є підпункти.
Є підпункти.
Да, 11. В принципі, вже 12.
Хорошо.
Тому що 12 додали з приводу БПЛА.
Угу. Можу перевозити безпілотники, чи можу бути.
Можливо, можете працювати на країну агресора, я ж не знаю.
Ну, ваш брат в основному переходив на країну агресора.
Мій брат, в мене братів нема, в мене сестра.
Ваш брат по формі в основному туди переходив, а на нас, цивільних, не треба так казати.
А ви чим займаєтесь? Ну, яка патруль діяльність?
Немає значення. Коли ви тут кошмарили людей,
То ви кого кошмарили?
то я був там підарів кошмарив.
Кого?
Підарів.
Угу.
Ще раз питаю,
Зрозуміло. Це машина ваша, домашня?
чого ви мене зупинили? Яка різниця?
І знову кожного дня ми бачимо, що співробітники поліції без причини зупиняють водія, вигадують будь-що для того, щоб, по-перше, зупинити транспортний засіб, по-друге, перевірити документи. А також вони полюбляють на сьогоднішній день перевіряти військово-облікові документи. І не кожен водій розуміє та знає, як себе захищати в правовому полі. Не кожен розуміє про свої права та обов'язки і обов'язки співробітників поліції. Друзі, для цього ми створили клуб юридичного захисту водія. До речі, увага, знижки! До дня народження мого друга та партнера, адвоката Антона Болтіка, 30% на вступ до нашого клубу. Телефонуй одразу, або переходь в опис, там є посилання, або можеш просто написати слово «адвокат» у Viber або у Telegram, і наші менеджера з тобою зв'яжуться. Я рекомендую тобі мати завжди юридичну підтримку на дорогах України. Зупиняй такі поліцейські, передаєш трубочку, і наші юристи закривають усі питання.
Хто, ну куди діє, на яку країну, що можу перевозити, БПЛА, тому подібне.
Який це пункт?
Нехай буде так, якщо це вас влаштує.
Тобто ви вже ізначально надо мною іздіваєтесь.
Я не здіваюся, ми з вами говоримо.
Знущатися я не намірений на вас.
Угу.
Абсолютно.
Посвідчення ваше. Волощак Віталій Вікторович, інспектор, номер 01 2773. Ще раз давай.
Все порядок, ви щось везете чи ні?
Яка різниця?
Та велика різниця, ну якби не було різниці, я б сказав би.
Ну, до чого ви прив'язуєтесь? Є конкретно 35-та, по якій ви побачили дішманську машину, а я не чую, в мене контузія.
Не кричіть, я вас чую. Чи яка? Яка машина?
Дішманську машину побачили, рішили щось збрити.
І так, який алгоритм дій водія, коли вас зупиняє співробітник поліції? Все дуже просто, все зазначено ось тут. Щоб уникнути неприємних наслідків, завжди зупиняйте транспортний засіб без порушень правила дорожнього руху. Не забувайте увімкнути аварійну сигналізацію, тому що деякі потім поліцейські штрафують за цю аварійку. Йдемо далі. З самого початку спілкування з поліцейським ми рекомендуємо фіксувати його дії на відео і не виходити з транспортного засобу. Можете привідкрити віконце і з ним спілкуватись. Далі ми вимагаємо, щоб поліцейський пред'явив своє службове посвідчення, щоб ми були впевнені, що перед нами так дійсно співробітник поліції. Коли поліцейський пред'являє службове посвідчення, обов'язково фіксуйте його дані для того, щоб в подальшому розуміти і знати, як складати скаргу на незаконну зупинку або якщо він порушує ваші права. Якщо ти не знаєш, як складається така скарга, в описі є посилання на дану скаргу, завжди користуйся, або можеш придбати відповідну літературу, і тут у нас також є заяви про неправомірні дії, про зупинку без причини, все, що потрібно знати водію. Далі у нас є такі співробітники поліції, які вважають, що їхні дані фіксувати не можна. Ні, вони помиляються. На працівників поліції не поширюється положення про конфіденційність. Відповідно, ви маєте право здійснювати фото, відеофіксацію посвідчення поліцейського. Усе заради того, щоб зафіксувати його дані. А ось далі водій має право знати законну причину, чому його поліцейський зупинив. А співробітник поліції зобов'язаний назвати її. І так відкриваємо 12-та підстава. Можливо, ви перевозите безпілотник. Друзі, але такої підстави на сьогоднішній день немає. Їх 11 і жодних змін в чинному законодавстві України не було. І не було надано додаткових повноважень співробітникам поліції, щоб зупиняти авто, начебто ви перевозите БПЛА, щоб перевірити ваші документи і провести поверхневий огляд транспортного засобу. Запам'ятайте, цього на сьогоднішній день не існує. Зупинка без причини – це грубе порушення закону України про національну поліцію. Встанови особу, лишай скаргу. Телефонуй на 102, а краще на гарячу лінію МВС і зазначаєш: зупинив мене такий-то, такий-то, не називає законної підстави, вигадує підстави та в подальшому ще незаконно вимагає документи.
Якщо ти хочеш, щоб в подальшому вони безпідставно вас не зупиняли, потрібно щось робити.
Чого ви мене зупинили?
Ти не кричіть до мене. Я вас і так.
Я до вас не кричу, в мене така розмова.
Ну, то я ж не кричу. Я вас чую. Мені достатньо вас чути.
Ну, то причину ви не можете сказати?
Я ж вам пояснив причину, ну вона вас не влаштовує. Дивіться, є такі люди, які мене не влаштовує. Ти йому що не скажи, його не влаштовує. Ну то що я можу? Догодити?
Пункт 35 конкретно.
Я ж вам сказав, з приводу того, що ви перевозите вантажу. Вас воно не влаштовує, ну то що я можу зробити? Тут ж всім не догодиш.
Да.
Є такі люди, що він вже ізначально негативно не налаштований.
Тобто, з приводу.
От як вас, ну, тому що, ви знаєте, як кажуть, в сім'ї, як то кажуть, без нехороших людей.
На вашого брата я завжди негативно налаштований.
Є люди різні просто.
Там, точніше, дуже мало хороших людей. Вони там не виживають.
Можливо, і так. Можливо, і так. Просто де в кого є таке налаштування з приводу там працівників інших структур, там таких, де я працюю або інші, негативно. Так само, як з приводу там податкової або інших служб, є негативно налаштовано. Тому що от просто я прискіпливо до цього ставлюсь. Є таке.
А зараз хвилинка дуже корисної для вас інформації. До кінця лютого кожен водій може зекономити 13% на автострахуванні. Тож, якщо ви їздите в Україні або плануєте виїжджати за кордон на авто, рекомендую, по-перше, зайти в застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. По-друге, ввести промокод YouTube13 на знижку 13%. І по-третє, порівняти варіанти від різних страхових компаній та оформити найкращу для себе автоцивілку чи зелену картку. Швидко, зручно та вигідно. Промокод YouTube13 діє до 28 лютого. Уся необхідна інформація та посилання в описі під даним відео.
Ви ж мені не можете пояснити причину.
Ті, що написали постанову?
Да.
А якщо співробітник поліції, окей, стверджує, ви порушили правила дорожнього руху. Без питань достаємо 20 рішень Верховного суду і одразу відкриваємо відповідне рішення. Співробітник поліції, надайте докази порушення, потім я пред'явлю вам документи. Тому що у нас є рішення, яке поліцейський зобов'язаний виконувати, і тут зазначено наступне. Оскільки поліцейський не довів факту порушення ПДР водієм і не надав відповідних доказів, водій не зобов'язаний пред'являти документи. Рішення від 2019 року. Не кожен співробітник поліції про це знає. Далі, якщо поліцейський все ж таки вас штрафує, долучайтесь до нас, і ми безкоштовно оскаржимо незаконний штраф поліції. Але якщо він не зазначає, яким технічним приладом було зафіксовано правопорушення, такий штраф є незаконним. Йдемо далі. Поліцейський порушує право на захист, відмовляє, щоб ви реалізували своє право на юридичну допомогу. Складає штраф, він є незаконним. Якщо він порушує процедуру розгляду справи, без процедури вас штрафує, такий штраф є незаконним і такі штрафи потрібно завжди скасовувати, що ми і робимо. А в подальшому ще можна подати відповідні документи для отримання морального та матеріального Відшкодування. Це потрібно робити для того, щоб змінювати на дорогах України, щоб безпідставно не зупиняли, щоб без причини не штрафували водіїв. Тобто алгоритм дуже простий, просто потрібно знати про свої права та обов'язки. І ми змушені на сьогоднішній день ще знати про права і обов'язки співробітників поліції. Краще завжди під рукою мати відповідну літературу або мати нашу юридичну підтримку. Тому що кожного дня я бачу, як співробітники поліції без причини зупиняють транспортні засоби і починається витрачання вашого часу. Перевірка документів – немає такої підстави. Перевірка військово-облікових документів – немає такої підстави. ТЦК не має права зупиняти авто. Блокпости, уповноважена особа, призначена наказом коменданта, пред'яви наказ для того, щоб підтвердити, що ти маєш право зупиняти авто. Мобільні блокпости, їх не існує. На сьогоднішній день закон діє, і поліцейському потрібно мати законну підставу, щоб вас зупинити. А потім ще потрібно мати підставу, щоб перевіряти ваші документи. Читай, знай та захищай свої права. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо натиснути лайк, підписатись на канал, свою думку завжди лишайте в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!